Десятирічна бельгійська вівчарка Спаркі з Павлоградського пошуково-рятувального загону «Антарес» отримала нагороду від Кінологічної спілки України. В номінаціях були представлені двадцять три собаки, каже керівниця загону Лариса Борисенко. Для Спаркі це перша така відзнака.
Це нагорода «Чотирилапи захисники». І були декілька номінацій, чотири номінації. Ми йшли в номінації за врятоване життя, але з підтекстом, що собака нагороджується саме як унікальна собака з поверненню, ті, поверненню людей і душ з небуття.
П'ять років Спаркі працює в гуманітарному проєкті Генштабу Зе Ес У, допомагає у пошуку військових. Лариса каже, тварина однаково добре знаходить і живих, і загиблих.
Більш ніж сто п'ятдесят повернутих з небуття душ. З моменту повномасштабного десь більш ніж сто сорок повернутих з небуття душ. Вона працює, виконує дуже філігранну роботу, знаходить загиблих і під великим шаром ґрунту на там, відстані два метри.
Вівчарка працює і на місцях обстрілів Ер Еф. Окрім Дніпропетровщини, долучалася до пошуково-рятувальних робіт в Донецькій, Харківській, Запорізькій та Миколаївській областях.
Кожна робоча собака має таку робочу книжку. Це життя собаки. Всі, кого вона познаходила, всі її пошуки. І от у Спаркі цю книжку ми вже доповнювали десь п'ять разів, докладували, докладали, докладали.
Для пошуку тіл загиблих, розповідає Лариса, в «Антарес» розробили власну методику підготовки тварин. За нею тренуються і Спаркі. Собаки такої породи, каже жінка, можуть відчувати запах на відстані п'ятсот метрів.
Де?
Спаркі зробили і кілька операцій, але, каже Лариса, собака все одно тренується на рівні з іншими.
Собака чуть не померла, її довелося терміново оперувати. І ось зараз, там десь місяць, місяць тому, при звичайному такому обслідуванні виявилось, в неї виявилось новоутворення в селезінці, тобто селезінку терміново довелося видалити.
Собаки, які беруть участь в пошуках, розповідає Лариса, завершують свою роботу у вісім років. Каже, Спаркі продовжуватиме цим займатися, допоки матиме сили. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.